Якщо цього дня стояла ясна і холодна погода, то літо очікувалось засушливе, а похмура і сніжна натякала на рясний урожай. До двадцятого січня закінчувались морози, хоча попереду ще була майже половина зими. В народі цей день називали кумовим. Погода зазвичай була холодною і вітряною, тому наші пращури збирались вдома у своїх кумів, гуляли й розповідали байки. Слідкувати цього дня в основному потрібно за вітром. Якщо дме з півдня, літо буде грозовим, а якщо день видасться ясним, то слід чекати засушливого літа. У народі про цей період січня говорили так: «Росте день у січні, росте й холод», що вказувало на наближення лютого, який вважався найхолоднішим місяцем зими. Спостерігали наші пращури цього дня за домашніми тваринами. Якщо вони випущені у двір, намагатимуться повернутись до хліва, бути незабаром снігу та холоду. Якщо буде іній на деревах та стогах, то літо буде мокрим і холодним. Якщо вітер дме з півдня – на грозове літо. Якщо наші пращури цього дня спостерігали за інеєм, то вірили, що п'ятнадцятого-шістнадцятого червня буде дощ. Зазвичай цього дня насправді була тепла погода, але люди побоювались такого тепла і говорили «бійся весни у січні», хоча тепла погода передвіщала ранню й теплу весну. Якщо цього дня йшов сніг, то літо очікували дощове. Якщо було морозно, ясно, літо обіцяло бути теплим, а рік врожайним. Якщо снігопад, влітку дощик частий. А ось тепла заметіль і гнилий вітер були небажаними явищами, оскільки вказували на неврожай та засуху.
Погоду цього дня визначали за місяцем. Якщо навколо нього було туманне коло, очікували заметіль. Наші пращури прислуховувались до лісу і спостерігали за тваринами, щоб дізнатись про майбутню погоду. Якщо ліс тріщить, мороз буде стояти довго. Якщо ліс шумить, незабаром буде сніг та відлига. Якщо киця мордочку ховає, бути морозу. Собака лежить, звернувшись, на холод, витягнулась на тепло. У давнину помітили, якщо в ніч на двадцять сьоме січня на небі багато зірок, то незабаром буде тепло і сніжно. Якщо ж зірок небагато, то буде негода й хуртовина. Білі хмари цього дня обіцяли мороз. Якщо зранку ворона розкаркалась, то слід чекати на заметіль. А якщо півні зрання закричали у морозний день, то холод скоро відступить. У давнину, щоб дізнатись погоду, спостерігали за небом. Якщо зірки сильно блищать, то бути морозу, а якщо вони тьмяні, то буде тепло. Якщо з півночі приходили хмари, то відлиги не чекали. Хуртовина вдень передвіщала міцний мороз вночі.